Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин. Тема нашого заняття – тварини наші друзі. Сьогодні біля садочка я побачила сліди. Отже, хтось завітав до нас у гості. Подивіться і скажіть, чиї це сліди? Дійсно, до нас сьогодні завітав ось такий чудовий песик. Давайте з ним познайомимось. Нашого гостя звуть Сірко. Він веселий, розумний, а головне – дружелюбний песик. Дітки, ви дружите з котами та песиками? А підніміть руки, хто має домашнього друга. Я бачу, що у багатьох з вас дома живуть тваринки. А от Сірку цікаво, чи допомагаєте ви вашим батькам доглядати за домашніми улюбленцями? Молодці, дітки, а хто мені скаже, що господарям обов'язково треба робити при догляді за котиками та песиками? Ось, наприклад, Сірко підказав мені, що найголовніше – це нагодувати його. А як ви думаєте, що ще необхідно робити? Давайте поглянемо на екран і за допомогою підказок назвемо правила догляду за собаками. Отже, якщо в вашій сім'ї живе домашній улюбленець, то слід годувати його, наливати свіжу воду, вигулювати песика, не забуваючи про поводок та адресник. Це спеціальна пластинка, яка кріпиться до нашийника тварини та містить ім'я тварини і номер телефону господаря. Він неодмінно знадобиться, якщо собака випадково загубиться. Необхідно прибирати за своїм улюбленцем на вулиці, використовуючи спеціальні пакетики. Виділити дома місце, де тварину не будуть турбувати, та покласти туди лежачок, на якому пухнастик зможе відпочивати. Якщо песик живе в будці, то її обов'язково треба утеплити, щоб собака не мерзнув. З собакою треба грати та навчати командам, дресирувати. Потрібно доглядати за шерстю тваринки, розчісувати її, купати.
Давайте подумаємо, які ж речі потрібні, щоб доглядати за домашніми котиками та песиками. Уявіть, що ми завітали до спеціального магазину, де продають все необхідне для тварин, до зоомагазину. Тож допоможемо Сірку обрати необхідні речі для його друзів – котика та песика. Я буду називати по черзі різні предмети, а ви повинні вибрати ті, які необхідні для догляду за тваринкою вдома. Якщо річ потрібна, ви повинні плеснути у долоньки. Якщо ні, скрестити руки. Речі для котика. Миска. Так. Намордник. Для котика? Ні. Корм. Так. Лоточок. Так. Шоколад? Ні, шкідливий для тварин. Чашка? Ні. Кігтеточка. Так, котикам обов'язково необхідно точити свої когітки. М'ячик. Так. Морозиво. Ні, шкідливе для тварин. Олівці. Ні. Речі для песика. Нашийник. Так, потрібен. Цукерки. Ні, шкідливі для тварин. Чай. Ні. Лежак. Так. Капелюх. Ні. Будка. Так. Корм. Потрібен. Спеціальний гребінець для розчісування. Так. Намордник. Так, потрібен. Адресник. Обов'язково потрібен. Телефон. Ні, телефон не потрібен. Ось тепер ми маємо все необхідне для наших домашніх улюбленців. Але ж іноді пухнастики хочуть, щоб ми з ними погрались або дали їм щось смачненьке. Як ви вважаєте, як вони можуть дати нам про це знати?
Дійсно, тварини спілкуються з нами за допомогою рухів та звуків. Вони можуть притиснутись до наших ніг та потертися своїм тулубом об них, або підняти лапку. Котики можуть нявкати, а песики – гавкати. Діти, погляньте на цих тваринок. Як ви гадаєте, вони веселі чи сумні? А чому тварини ще можуть бути сумними? Правильно, можливо, на них не звертають уваги, їх хтось образив. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які навмисно виганяють тваринок жити на вулицю. Так з'являються тварини, у яких немає домівки та люблячих господарів. Хто знає, як називають таких тваринок? Так, це безпритульні тварини. А як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин, якщо господарі ними вже награлись, або якщо чотирилапі виросли неслухняними? Ви праві, ні в якому разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили. Тому перед тим, як завести тваринку, слід дізнатись, які умови догляду потребує обраний собака чи кіт, та подумати, чи зможете ви забезпечити чотирилапому необхідні умови догляду. А для того, щоб собака не бешкетував, коли стане дорослим, слід виховувати його змалечку і обов'язково вигулювати два рази на день. Хто з вас бачив, як господарі вигулюють своїх тварин? А чи знаєте ви, як правильно поводитись при зустрічі з тваринами на вулиці? Якщо під час прогулянки на вулиці ви зустрічаєте безпритульних або домашніх собак чи котів, то варто просто спокійно пройти повз тварину. Не боятися, собаки відчувають страх людини, це їх дратує і вони можуть нападати. Не робити різких рухів, не замахуватись на тваринку, нічого не кидати в її сторону. Не підходити до собаки чи кота та не гладити його. Гладити домашнього собаку можна лише з дозволу господаря тварини, коли він перебуває поруч.
Сірко, який сьогодні завітав до нас у гості, раніше жив у притулку. Це спеціальне місце, де живуть тварини, які не мають господаря. Проживають вони там, поки для них не знайдуть нові сім'ї. В притулках тварин годують та слідкують за їх здоров'ям. Але, незважаючи на це, притулок не замінює котикам та песикам справжньої домівки з турботливими господарами. Нашому песику пощастило, і його забрали в люблячу родину. Та уявляєте, цієї зими наш Сірко захворів. Він був млявий, постійно спав та нічого не їв. Дбайливі господарі одразу відвели його до спеціального лікаря, який його оглянув та призначив лікування. А хто з вас знає, як називають лікаря, який лікує тварин? Правильно, це ветеринар. Він працює у ветеринарній клініці. А чи пам'ятаєте ви, який казковий герой лікував тварин? Так, правильно, це був доктор Айболить. Отже, доктор Айболить був за професією ветеринар. Поки Сірко хворів, господарі його дуже жаліли і все йому дозволяли. Він робив, що йому заманеться, і став дуже неслухняним та вередливим. Щоб Сірко не бешкетував та краще розумів своїх господарів, з ним почав займатися справжній спеціаліст та знавець собак – кінолог. Кінолог навчає песиків різним командам, тобто дресирує. Ось які команди вивчив наш друг. Сидіти, лежати, апорт, тобто дай. А ви запам'ятали, хто навчив нашого Сірка виконувати ці команди? Як називають людину, яка дресирує собак? Так, молодці, це кінолог. А хто запам'ятав, як правильно назвати лікаря, який лікує тварин? Хто допоміг нашому гостю одужати? Так, правильно, ветеринар. Зараз Сірко вже повністю одужав та не бешкетує. Він дуже любить своїх господарів та розуміє їх команди. Ось таке насичене, цікаве та щасливе життя у нашого друга. Тож давайте побажаємо, щоб усі тваринки мали таких люблячих та відповідальних господарів.